Чого ти хочеш від мене? Зробіть те, про що я вас прошу. Зараз ти приходиш до мене та кажеш: Доне Корлеоне, хочу справедливості. Ти заходиш у мій дім та просиш убити. Вони просять у тебе справедливості. Це не справедливість. Ти хочеш влізти в сімейний бізнес? Ти маєш наблизитись до них ось так і роздути їм мізки на свій гарненький костюмчик. Ось таке я хочу повідомлення для Саласо. Ми оголошуємо війну. Але ж війна зачепить і інші сім'ї. Нехай здадуть мені Саласо! Батько це зненавидить. Це бізнес, а не особистий. Стріляв у мене! Навіть стрілянина в твого батька була бізнесом, а не особистим. Ви знаєте мого батька? Вони його вбити хочуть. Я ніколи не бажав такого життя. Я працював усе життя і не прошу пробачити, я дбав про свою сім'ю. Я відмовляюся бути дурнем, який танцює на струні, яку тримають великі акули. Тут нічого особистого, це лише бізнес.